Гарне містечко в Швеції, на березі річки, кемпінг. А також у них є е, будиночки. Будиночок на чотири плюс один, так сказати, чоловік людини. Ось через букінг коштує тисячу двісті крон. Через, е, якщо до них просто приїхати напряму, то тисячу крон. Тобто сто доларів або сто двадцять доларів. На території є гарний дитячий майданчик, туалет, душ, а також кухня. Дуже прикольно. Можна приїжджати своєю машиною будинок або розбити палатку в них на території, то це буде коштувати з машини чотириста сорок доларів, або типу, це до чотирьох людей. Я думаю, що кожну наступну людину з доплатою. Це оплата йде за місце, також за електрику, за воду, за каналізацію. Дуже таке цікаве місце. Мені дуже манить мене той тунель вдоль річці. Дуже прикольно, все пострижено, все таке культурне. Тіма щось знайшов. Мама дорогая.
Тьома, я нашел домик Лизы!
Да. Щоб Тіма наш і щось не знайшов, це, це буде не Тіма. Дуже прикольно. І такий тунель уходить. Дійсно, як в рай потрапляєш. Зараз на вулиці вечір. Ой, якщо чесно, навіть не знаю, скільки часу. Але гарно, тепло. І що нетипічно для Норвегії, для Швеції, до цих міс-, до цієї місцевості, то дуже гарна температура зараз на дворі, плюс двадцять вісім приблизно. Це нетипово і, чесно, сьогодні цілий день було мені жарко. Прям жарко-жарко, аж, аж на голову давило, тому що ми за три роки вже тут відвикли від такої температури. І дуже класно було зараз зануритись у річку. Така вода холодненька була спочатку, але вже Так, три рази, можна сказати, я поплавала. Це вже прогрес. <laughs>
Ліза, а ти де?